З метою підвищення ефективності охорони державного кордону в Одеському прикордонному загоні здійснюються заходи щодо посилення оглядової роботи з протидії протиправної діяльності злочинних угрупувань в міжнародних пунктах пропуску, щодо переміщень наркотичних засобів, психотропних речовин, зброї, вибухівки та боєприпасів шляхом залучення мобільних кінологічних груп із спеціально підготовленими службовими собаками.
Видно будет его? Ай, умничка, молодец, достань. Достань, достань, достань.
На сьогоднішній день у світі та, зокрема, в Державній прикордонній службі України є велика кількість новітніх технічних засобів, які допомагають в здійсненні оглядових заходів. Але заміни спеціально підготовлених службових собак до цього часу не знайшлося.